Доброго вечора, хлопці. Я все о мийках самообслуговування і тому, як треба підходити в цьому питанні. Я от сьогодні був, Черкаська область, е, місто, в котрому десять тисяч населення. Мене запросив інвестор, котрий бажає там будувати мийку самообслуговування. Я приїхав до нього, дав йому консультації і повну картину, фінансову картину, скільки він буде заробляти. Повністю він взяв розход по моєму паливу, розуміння того, розуміє те, що я їду і втрачаю час. Пообідали, будемо працювати. Він приймає рішення стосовно організації бізнесу цього в своєму місті. Ну, він отримав повну фінансову картину. Картину, котра буде в нього, в його місті, на його локації. Якось так, дзвоніть.